От, весь в диму. Це натуральні джерела, пробивають з надр землі. Гарячі джерела, скрізь пишуть, дуже висока температура. Я не багато воно і в горі, і в горах, кругом тут проривається ця кип'ячена вода.
Зараз вже відкривають оці коміда. Це їжа, яку вулканічні ці термальні води спікається, вона готується. І це вже замовлення. От, якщо готове, то можете телефонувати за номером телефона і замовляти собі обід. Вже є опустіли, люди заказ замовили і забрали.
И это при том, что
Їда вже майже готова, димок парує. Скоро будуть відкривати. Вон сусідню вже забрали їжу, витягнули з колодязя і понесли в ресторан. Люди збираються, вже замовляють оце, щоб витягали з пічок цих з колодяжних готову вже запечену їжу. Вже купляється їжа, коміда. Всі хочуть спробувати. Такого ще яства ніхто не їв. Рідке, рідке явище. От. А там гаряча річка. Бурлю, бурує, бурлить. О! Як воно гарно вже задиміло все. Зараз дядько он зараз починає відкривати. Може, ще нам вдасться побачити весь процес.
Так, кришку зняли. Сапкою все вокруг кров чистили. Оба. Ще й другу будемо знімати. Так, кришку зняли. Тепер чекаємо, що пари ці гейзерні вийдуть. От, будемо доставати. Цікаво. Ця тема, друзі, саме така цікава для нас. О, є відро достали. Але ще, ще й друге, мабуть, буде тягнути. Два відра, дві бочки з їжею. Що там всередині, ми ще, ну, уяви не маємо, що там таке є за їжа. Один. Щось одну витягли. Так, одно, один бідон забрали. Зараз його, мабуть, погрузять в цей авто і повезуть до ресторану, де будуть нас годувати. Obrigado.
E as tostas?
Cozido, вот этот витягнули його з гарячої ванни.
Но выглядит хорошо. Из горячей ванны, да?
В цьому лісі. Оце вони звідти козідо витягнули. І сюди готове вже. От. Навіть пригостили лавовими яйцями. Кажуть, варені лавові яйця. Ми їх бачили.